Привіт! Вітаю на моєму каналі! Мене звати Ірина і це п'ятий день тридцятиденного йога-челенджу для початківців. Сьогоднішня практика з акцентом на шию та плечі. Нам знадобиться одне покривало та один блок. Якщо блоку немає, можна замінити товстою книгою. Ми почнемо сидячи, будь-яке зручне положення сидячи, де нам комфортно тримати спинку прямою, де поперек не округлюється. Тому або сідаємо, схрестивши ноги і на підвищення, аби підняти стегна вище, ніж коліна, або на п'ятки. Вирівнюємо плечі над стегнами, маківку над плечима, втискаємо підборіддя і звертаємо увагу на цю ділянку: плечі, ключиці, шия, лопатки. Спостерігаємо за диханням в цій ділянці, як грудна клітка розширюється на вдисі та звужується на видисі. Як плечі та ключиці злегка піднімаються та опускаються. Розмикаємо щелепи та вкладаємо язик на дно ротової порожнини. Беремо блок між долоні, центри долонь торкаються блока, виводимо його вперед на лінію плечей. Стискаємо блок руками і на вдисі ми тягнемо блок на себе, на видисі від себе. Тут відбувається дуже мінімальний рух в плечових суглобах. Відчуваємо, як плечі зміщуються назад, лопатки на вдисі, на видисі вперед. І ми наче хочемо себе обійняти лопатками. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо блок та виходимо на долоні та коліна, коліна на покривало.
Зап'ястя під плечима, коліна під стегнами, корпус паралельно підлозі, куприк тягнеться назад, маківка вперед. Злегка втискаємо підборіддя. І з цього положення ми попрацюємо з шиєю, робимо тут вдих і через видих півмісяцем зліва направо, через низ проносимо голову. Вдих робимо в правому крайньому положенні. Через видих зміщуємо голову вліво. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Через низ повертаємо голову в центр та розводимо руки в сторони, так аби пальчики дивились вправо-вліво і долоні виводимо за межі килимка. Тут ми робимо вдих. На видисі ми згинаємо правий лікоть, а ліве плече направляємо до землі, погляд вправо. Вдих, повертаємо з корпусом в центр. Видих, скрутка вліво. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємось в нейтральне положення, долоні на килимок, зап'ястя під плечі. Якщо некомфортно залишатись на долонях, можна опуститись на передпліччя. І ліва рука залишається на підлозі, праву ми виводимо вперед, згинаємо в лікті та вкладаємо долоню на потилицю, десь приблизно на лінію волосся. Ми втискаємо потилицю в долоню, підборіддя в себе. І не змінюючи положення стегон та живота, на вдисі ми розкриваємо верхню частину тіла вправо. На видисі закриваємо. Тут також відбувається мікрорух. Амплітуда дуже маленька. Вдих. Видих. Продовжуємо втискати потилицю в долоню. Вдих.
Видих, вдих, видих. Відпускаємо праву руку та проносимо її під ліву пахву. Вкладаємо праве плече та вухо на підлогу. І злегка зміщуємо таз вправо. Ліва долоня може залишитись біля обличчя або виводимо її вперед та на кінчики пальців. Робимо п'ять глибоких вдихів та видихів. Тут видихаємо між лопатки і відштовхуємось від землі всією поверхнею правої руки. Повертаємо ліву долоню ближче до обличчя, відштовхуємось нею від землі та витягуємо праву руку з-під лівого плеча. На вдисі розкриваємось вправо, розтягуємось між долонями і на видисі повертаємось в положення рачки. Права рука залишається на килимку. Ліву ми виводимо вперед, згинаємо в лікті, долоня на потилицю. Втискаємо голову в долоню і на вдисі розкриваємось вліво. Видих, закриваємо корпус. Вдих, видих, вдих, видих. Стегна та живіт не рухаються. Вдих, видих, вдих, видих, закриваємо корпус. Ліва рука під праву пахву, нитка в голку, ліве плече та вухо на підлозі. Зміщуємо таз злегка вліво і або залишаємо праву долоню поближче до обличчя, або виводимо вперед та на кінчики пальців. Видихаємо між лопатки. Відводимо плечі від вух.
Повертаємо праву руку поближче до себе, відштовхуємось нею від землі, витягуємо ліву і розкриваємось вліво. Робимо вдих, розтягуємось, видих, закриваємо корпус. Виводимо руки вперед, ближче до початку килимка та вкладаємо чоло на підлогу. Стегна над колінами. Ми не прогинаємось в попереку, живіт підтягнений, а направляємо центр грудної клітки в землю. Вкладаємо передпліччя на підлогу, відриваємо чоло і лягаємо на живіт. Долоня на долоню, чоло зверху. Та робимо п'ять-вісім глибоких вдихів та видихів тут. Звертаємо увагу на плечі, ключиці. Як вони почувають себе зараз порівняно з тим, як ми тільки прийшли на килимок. Розмикаємо щелепи, розслабляємо м'язи обличчя. І відриваємо чоло від долонь та повільно піднімаємось. Сідаємо зручно, зводимо долоні біля грудей, злегка нахиляємось вперед. Погляд на долоні. І повільно піднімаємось. Щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. І буду рада бачити вас в наступному відео.